Так, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам прям крутецький бій, який я зіграв на стрімі. До речі, якщо у вас є бажання так само переглядати його в лайфі і так само інші бої, то не забувайте підписуватись на канал. Отже, по бою, граю тут на прототипу 6. Танчик мені прям, ну, дуже зайшов, як вісімка, він прям, ну, нереальніший, чуваки. Просто геніальний танк, який на восьмому рівні набагато краще, ніж Прожето, це 200%. І що тут маємо взагалі, чому я вирішив записати цей бій, щоб він, як то кажуть, не загубився десь, не втратився через нові патчі і тому подібне. Отже, дивіться і так само слідуйте за моєю логікою. Буду вам розказувати, як то кажуть, зразу по пам'яті, тому що ось тільки-тільки його відіграв і, як то кажуть, біжу його записувати. Коротше, втратили тут шкоду. В принципі, вона засвітилася від Т-71. Т-71 тут їде просто в наглу. Я так розумію, що його будуть відкидувати просто. І я вже бомблю, я вже дивлюсь, скільки він тут може світитися. Ну, в нього арта, щоб ви поняли, попали. А ось ці от пацани, які тут стоять, вони, ну, взагалі, ну, не хочуть в танк стріляти. І він досі, досі живий. Мене 2 секунди на даже єбрі збривають. Нарешті. Так, тут головне не засвітитися. Бачу, що їдуть тут два пацана. В принципі, бачу так само, що арта дає по тамтому фланзі, і тож розумію, що там десь є ЛТ-вот ще. Ну і що? Очікуємо ЛТ-вода. Бачу, що тут СТ-66 просто на всіх парах залітає в яму. І мені це не дуже вигідно, тому що я вже почну світитися, якщо почну кидати по горі. Треба знайти таку позицію, щоб я, як то кажуть, тут не получав з горки сильно, ну і не світився від того пацана в ямі. СТ-66 тут щось фрікує, щось спробує відцілювати. Ну, я тут, спойлер, тут якась така цікава тичка залетить в цю пантерку, просто в башню її. Башня там картонна, але міг попасти, як завжди, в рикошет. Повезло. Отже, граємо далі. Перша шкода є, перша офіційна шкода, як то кажуть. Та й все. Тут бачу ФВшку. ФВшку в мене, звісно ж, не залітає. До речі, граю з смішним таким прицілом, тому що точності тут трошечки не хватає, а я вирішив боротися тут прямо на фул стрільбу. Бачу, що паралельно їде там СТ-66, а в мене тут знову, так скажімо, ціль. Пацан догорає, в принципі, непогано, зекономив тичку на 177 підпалом, все ідеально. Дивився я потім на повтор, як я тут не дав СТ-66, він стоїть до мене затилком, щоб ви поняли, ну, там просто по касатіні пішло. І от, по факту, зачинщик от того всього. Ви бачите, скільки там танків на просто алеї, і де гуляє вже Т-92. Я тут розумію, що мені потрібно його саме вбивати, тому що більше ніхто цього зробити не може, але я жертвую тим, що я вже звідси не виїду, на жаль. Ну і що, і пробую тут щось відчекувати цього пацана. Поки надія на Т-28. Т-28 тут, звісно ж, нічого не покаже. А, показує Лансена, ладно. Не так вже погано. Пробує тут, як то кажуть, щось подивитися, понюхати. Когось, можливо, засвітити. Пацани вже там дуже-дуже нагло їдуть. Т-28 получає. Ну і мені потрібно... У мене так в голові, що мені потрібно саме найперше, це в ідеалі вбити ось цього ЛТВода. То що я тут не поживу під ЛТВодом, ну, взагалі ніяк. Мені потрібно просто надіятися, що він не вистрілить. Ну і він, звісно ж, вистрілює. У мене три тички в касеті. Тут баг реплею, але я його третьою добираю. Повезло, що по ньому, як то кажуть, хтось ще скинувся. Пацану не варто було стріляти, йому... Він собі заруїнив тим бій і дав мені можливість його, як то кажуть, виграти. Бачу, тут тигр, але на щастя, в мене є чіто СП. Танк, який має нереальний ДПМ для сімерочки, раз. Ну і він мені так, скажімо, підсапортить. Тут пробую я просто за кущик заїхати, щоб я хоча б від одного когось не світився. Ну і, можливо, почав світити тут сам когось. Бачу, що тут Говіка, ось ця от. Просто повірив в себе пацан, він поки зведеться, я йому встигаю сандалити дві. Ну і при тому повезло, що він мені не дав відповідь. Вже дві двушечка, як то кажуть, пожила є. Пробую тут ще когось знаходити, бачу АТ-15. Ну, думаю, круто. Пацан просто вривається на лансені. Я тут зразу кадешу ще одну. Але розумію, що він просто їде і видаю йому, на щастя, з підпалу. Він тичку зафейлив, тому що він наїхав на той холмік. Він, типу, в нього гармата автоматично піднялася. Ну, і я кадешу ще одну. Я розумію, що зараз він спробує дубль 2 зробити цього. Вибачайте, що за така якість реплею. Він мені тут з розвороту його, <laughs> на щастя, розвезло. І чи то СП його добирає. Тут дивіться, каток, я ховаюся за його трупом. Просто встигаю сховатися за його трупом. І в мене союзнички просто починають навалювати на АТ-15. Тут я, звичайно ж, фріканув і попав йому в скос. Але він мене сам так і не пробиває. На щастя, мене так само не кидає по мені артилерія.
Секундочка, добираємо пацана. Вибачайте за такі лаги, це баги реплею, не можу з тим нічого вдіяти. Отже, трошечка є, 1000 насвітили, бій вже, як то кажуть, непоганий, але це тільки половина бою, почекайте ще. Стоїмо далі. Стоїмо далі. Ну, нам їхати взагалі нікуди не вигідно з нашої сторони. І в мене така ідейка закрадається, що я можу ж, по ідеї, за рахунок того, що в мене нормальне маскування ще є, і пацани нікуди там сильно не їдуть, не опарюються, типу, їх не видно поки що. Я можу ж Т-29 наказати, по ідеї. Просто стати за ці от кущики і спробувати постріляти. Ну і, типу, я поїхав. Поїхав, маю надію просто, що мені в борт ніхто сильно не дасть, та й все. Вицілюємо тут йому. І летить просто лівіше. Але залітає з каточком, що він тут не уїжджає. І подивіться, яких просто 938 шкоди по пацану. Просто з нічого. О, тип стояв, стояв, фрікував тут і все. І 900 шкоди по ньому залетіло. Засвічується їхній чи то СП. Він тут вже їде, пацан, чисто світити, на щастя, мене не побачив. Ну, я, бачучи, що він їде, хочу тут якось його підловити. Розумію, що це не саме краще рішення поки що, тому що є арта. Тому що арта зараз почне мене доставати. Ну, я якось так от, акуратненько, як тут на цьому. І в мене тут просто ідеально, що склоняється гармата. Я цьому пацану встиг дати ту тичку. Це так само дуже важливо, ну тут все дуже важливо, але ось це прям дуже круто. Розумію, що я можу отримати зараз, якщо під'їду вище, точніше далі в респ, то від говіки. І мені треба холдити в цій ямі якось якимсь чином. І мені дуже невигідно, що я не можу цього пацана дістати. Ну, дуже невигідно. Я вже думаю, що я зроблю хитрий план капкан, зараз відсвічуся і спробую йому чисто заїхати в борт, але розумію, що це хрень. Тому що от, дає артилеріст, і я через оглушення зараз можу отримати просто халяву від говіки. Він мене може чисто добрати. Отже, що я вирішую? Я вирішую просто тут зачилитись, стрес, сховатися, і розумію, що мені самому треба буде його відстрілювати, тому що, ну, наша ПТшка якась слабенька, вона в ці пікселя не стріляє взагалі. Я стараюся мансити від арти. Тут, на щастя, він мене не дав стана, і я йому даю одну. Він лишається шотним. В принципі, ці хпшки можна добирати. Так скажімо, 10 хп цих можна добрати, і він, ну, Через свою тупість він знову так виїхав. І знову подивіться на цю точність. Ну, без прицілу, я думаю, тут би так не вистрілив. Я би попав в землю, в небо, але не в танк. Повезло, повезло. Крусадьор тут, звісно ж, круто грає. Я тут не розумію, як засвічуюся. І, на щастя, стріляє по мені Е25. І я розумію, що я по ньому, ну, через нього засвічуюся, але боюся цього говіки. Бачу, що Ксор їде прямо за цим пацаном. Тут він не ризикне виїхати прямо вже в інфі. І Ксорчик мав би його добрати. А по мені кидає знову цей наглий артилеріст. Ну що? Бачу, що Т-29, типа, просто їде. Я з полувіртухи кидаю в стані і Е25. Просто що за геніальний мув пацана, ну я хз. Докидаю йому третю. Даю дві тут і, в принципі, Гучі. Артилерист знову мене не попадає прям в борт мені, не в корму, там нікуди не, на щастя, не попав. Ну і все, бій виграний. 5900 шкоди. Арту вони добрали, ну і я все, я тут не хочу нікуди їхати більше, в мене такі емоції, що я пережив АТшку, що я пережив по факту врив Лансена, що я пережив ось ці от всі муви і ось таким от піджимом в кущ, навіть не піджимом, це просто на чек, так скажімо, зміг видати цей. Тут пацан мені пише, що LemBerg good player. Я йому відписую thank you. І все. Ну, чи то піндос на Т-29 оцінив. Піде, піде, піде. Очікую, тут стає прожето. Думав, що він в цих кущиках, але ж ні. Тут 5900 шкоди, але. Переїжджаю трошки інші, щоб так чисто поближче, можливо, навіть я щось там засвічу. Але він там не світиться, ніхто там не світиться. Ну і пацан от чисто АФК став тут. Подивіться, просто приціл як рішає. Денць, денць і третю. Я думаю, тут без прицілу 911. 1488 шкоди. <laughs> Хто шарить, то шарить. І 6907, 907 асісту. Що ж, дякую всім за перегляд цього бою. Не забувайте ставити лайкоси і підписуватись на канал. І всім бе-бе.